Svatý Otče,
Святіший Отче,
na současném stavu církve i světa nese velkou vinu hierarchie.
за сучасний стан церкви і світу велику провину має сучасна ієрархія.
Je nutné, abyste ji odvolal z úřadu a ustanovil jinou.
Необхідно, щоб ви її відкликали з уряду і встановили іншу.
Tato hierarchie dokonce veřejně popřela nejzákladnější pravdy víry.
Ця ієрархія ще й прилюдно заперечила найосновніші правди віри.
Tím na ní dopadla boží anatema, prokletí dle Galaťanům 1:8-9.
За це на неї впала Божа анатема, прокляття, згідно Галатів 1, 8, 9.
Náš biskupský synod se během roku 2009 a 2010 osobními dopisy obracel na katolické biskupy světa.
Наш синод єпископів протягом 2009-2010 років звертався особистими листами до кожного католицького єпископа світу.
Požadavkem bylo, aby v této mimořádně kritické době vyznali víru a odřekli se současných herezí.
Вимогою було, щоб в цей надзвичайно критичний час вони визнали правдиву віру і відреклися сучасних єресей.
Poněvadž tak neučinili, sami sebe vyloučili z církve a dopadla na ně boží anatema.
Оскільки вони цього не вчинили, то самі себе виключили з церкви, і на них впала Божа анатема.
Biskupům byl předložen tento formulář.
Єпископам був даний цей формуляр.
Věříš, že za nás, a tedy i za tebe a za tvé hříchy, Pán Ježíš Kristus zemřel na kříži?
Чи віриш, що за нас, тобто і за тебе, і за твої гріхи, Господь Ісус Христос помер на хресті?
Věříš, že na třetí den vstal z mrtvých, a to reálně a historicky?
Чи віриш, що на третій день воскрес, а то реально та історично?
Věříš, že v nikom jiném není spásy, jen v Ježíši Kristu?
Чи віриш, що в нікому іншому немає спасіння, а тільки в Ісусі Христі?
Považuješ homosexuální aktivitu za ohavnost a těžký hřích?
Чи вважаєш гомосексуалізм гидотою і смертним гріхом?
Odříkáš se historicko-kritické teologie a ducha, který je za ní?
Чи відрікаєшся історично-критичної теології і духа, який є за нею?
Odříkáš se ducha synkretismu s pohanstvím, ducha relativismu a falešné interpretace Nostra Aetate a takzvaného ducha Asízy?
Чи відрікаєшся духа синкретизму з поганством, духа релятивізму та фальшивої інтерпретації Ностра Етате і так званого духа Асижу?
Odříkáš se satana a démonů, především těch, kteří dnes působí skrze různé skryté formy magie a věštění?
Чи відрікаєшся сатани і демонів, насамперед тих, які діють сьогодні через різні приховані форми магії та віщування?
Jde o homeopatii, akupunkturu, hypnózu, věštění kyvadlem, proutkem.
Йдеться про гомеопатію, акупунктуру, гіпноз, віщування маятником, лозою.
Odříkáš se démonů, kteří působí skrze New Age?
Чи відрікаєшся демонів, які діють через New Age?
Odříkáš se ducha, který působí skrze svobodné zednáře, skrze Rotary či Lions Club?
Чи відрікаєшся духа, який діє через масонів, через Ротарі Клуб чи Ліон Клуб?
4872 biskupů, včetně všech kardinálů, nevyznali víru.
4872 єпископи, включаючи всіх кардиналів, віри не визнали.
Zůstali v jednotě s herezemi a s duchem apostaze.
Залишилися в єдності з єресями і з духом апостазії.
Nezákonně už okupují církevní úřady.
Вони незаконно окупують церковні уряди,
Svolávají na církev a na dané území prokletí.
стягують на церкву і на даний народ прокляття.
V čele církve nemohou stát zrádci a zbabělci.
Церкву не можуть очолювати зрадники і боягузи.
Jaké je řešení?
Яке рішення?
Jediným řešením je, abyste vy, svatý Otče, ustanovil reformní tým pravověrných biskupů.
Єдиним рішенням є, щоб ви, святійший Отче, призначили для реформи групу з правовірних єпископів.
Tito spolu s vámi započnou reformu církve.
Вони разом з вами розпочнуть реформу церкви.
Vyberou pak z pravověrných kněží novou hierarchii.
Виберуть тоді з правовірних священників нову ієрархію.
Ta s nimi bude pracovat na vnitřní i zevnější reformě církve.
Вона з ними буде співпрацювати у внутрішній і зовнішній реформі церкви.
Svatý Otče, buďte statečný.
Святіший Отче, будьте мужні!
Modlí se za vás 7 biskupů synodu Ukrajinské pravověrné řecko-katolické církve.
Моляться за вас 7 єпископів Синоду Української правовірної греко-католицької церкви.